Друзі, привіт! У нас на годиннику 17:03, середа, 18 грудня. Я Слава Дьомін, ви у мене на каналі. Дякую, що підписані, дякую, що підпишетеся. Тіна Кароль разом зі мною. Тіна, привіт.
Привіт, привіт. Дуже приємно, що ти сьогодні мені написав і так і різко домовилися побачитись. Ну, окей.
Дивися, ми сьогодні будемо з тобою говорити як з музичною продюсеркою нацвідбору на Євробачення. Нещодавно, власне, перші новини про нацвідбір, про цей лонглист з артистів вже опублікувався. Так, і загалом зараз у нас 20 артистів, з них потім оберуться 9 артистів, і плюс ще одного артиста можна буде обрати в дії. Так, і це, друзі, будете ви робити. Тіна, ну ти цього року ж, по суті, вперше в такому статусі продюсерки нацвідбору на Євробаченні.
Абсолютно вперше. І ти це знаєш, ну, але ж не вперше продюсерки в цілому своєї творчості, адже я і є сама собі продюсер і автор.
Угу.
От. Що таке продюсер? Давай пояснимо слово продюсер.
Давай.
Взагалі продюсер у світі це означає людина, яка пише аранжування, музику, яка під ключ складає ту чи іншу композицію. Запрошує музикантів, яка бачить фінально, як має звучати пісня. Тобто, взагалі, продюсер слово – це музикант, це не так, як в нас було завжди, що продюсер – це менеджер. Менеджер – це менеджер, так.
Так.
От, тому я не менеджерка Євробачення, а продюсер, це, ну, до слова Євробачення це відноситься якби, ну, наставник, можливо, допомагає там зрозуміти, яка частина пісні там може бути по-інакшому звучати, як заспівати, як виконати те чи інше. Тобто тут найлегше було написати слово продюсер.
Але скажи мені, чому ти погодилась на це? Навіщо тобі це?
Так. Мгм. Ну, ти знаєш, всі ризики я розуміла одразу, що якби, будуть і неспокійні <laughs> такі, знаєш, відгуки про це,
Угу.
компрометуючі і так далі. Ну, позвонили з Суспільного, запропонували. В мене достатньо досвіду і достатньо
Знань.
ну, знань, розуміння, як це робити. І я вирішила поділитися своїми знаннями. Дивись, мене можна навіть не показувати. У мене тут, ой, телефон погано стоїть. Мене навіть можна не показувати там в прямому ефірі і так далі. Я не жадна до слави там і так далі. Тим більше, що я працюю на Євробаченні безкоштовно.
Угу.
І тобто це не за гроші.
Так.
Ми зараз про це проговоримо, так. І я сказала: "Так, давайте я допоможу учасникам. Ну, мені цікаво. А чому ні? Цікаво".
Ну, слухай, але ти артистка, у якої постійні гастролі, у тебе є тур величезний, у тебе буде от 3 концерти в Києві прямо перед Новим роком. Ну, я не можу повірити, що у тебе є прям вільний час, щоб сідати, там 400 пісень треба було відслухати. 400.
Дивись, пісень ні, не 400. До 400 відправила, а відслухала я 200 з копійкою.
Угу.
Так.
Чому не всі?
Не всі пройшли, так скажемо, ратифікацію, не всі пройшли, значить, ну, є, так скажемо, оргкомітет і так далі, хто на початку відсіє там, де є заборонені слова, хто не пройшов, відносно порушень правила, які виписані у Суспільного при подачі заявки.
Угу.
Так, тобто, щоб ти розумів, прям половину так хіряк і немає.
Прям хіряк. Дякую, Тіна, це приємне слово.
Ну, а це неприємно, ну, неприємно, тому що, ну, хтось подається і не знає, що сталося, чому його, ну, ніби пісня не пройшла далі.
<laughs> Ну, там, я, наскільки я знаю, був певний цензор. Значить, перше, не мають бути заборонені слова, це матюки в пісні. Це перше.
Не має бути схожості з іншими піснями, не має бути використано чужі слова. Наприклад, була прекрасна композиція, дуже за нею вболівала, але потім виявилося, що в цій композиції є 3 строчки Лесі Українки слів, і її забрали взагалі.
А, навіть так.
Вона навіть не да, ці люди, ну, напевно, знають або впізнають, за що говорю, за кого говорю.
Угу.
Так, дивись, це не єдиний, да, є ще дуже важливий фактор — це перетин кордону і з країною-агресором, в яких цілях це було.
Добре, а дивися, відповідно так. Угу.
Тобто йде повна перевірка, тому що це ризик-фактор для суспільного, ризик-фактор для взагалі
Для України і для іміджу.
для України в цілому, так. Мгм.
Слухай, а що найважче от у цій роботі? Дивися, 200 з лишнім пісень послухати. Це, значить, спочатку проходять...
Це нормально, це ок.
Так.
Часу мені вистачає. Дивись, якщо я за щось берусь, я роблю на це на 100% добре. Я не роблю що-небудь там якось потрохи чи раптово, чи хтось це робить за мене.
Угу.
Я дуже відповідально до цього відношусь.
Добре, значить, тобі відправили ці пісні, ти послухала, але все ж таки, що найважче у роботі музичного продюсера такого рівня і такого відбору?
Я думаю, сама так, назва Євробачення дуже давить на виконавців.
Угу.
І цей психологічний стан — це найтяжче, тому що на запису було одне, а коли почались прослуховування наживо, виступи, Багато хто розсипався, не зміг зібратися і, ну, можливо, загубив свій шанс. От, наприклад, всіх знімали ж на відео, так, потім це відео буде передивлятися оргкомітет, і я, безумовно, і оргкомітет може не проголосувати. Я потенційно розумію, що людина талановита, а оргкомітет бачить, що це психологічно нестабільна, наприклад, виконавець, і його не будуть брати в прямий ефір. Отак.
А хто, давай так, хто тоді в оргкомітеті є, щоб розуміти? Бо знаєш як, от у всіх так, Тіна Кароль, музичний продюсер, вона все вирішує.
Це так. <chuckles> Ну ні, ні, оргкомітет – це суспільне, їм належить формат. Вони власники трансляції Євробачення і відправки учасника на Євробачення. Вони платять за номер, за цей взагалі.
За костюми там, так, за все.
Ну так, і взагалі за те, щоб відбувся навіть відбір в Україні. Вони витрачають кошти.
Мгм. Але виходить, що за ними все ж останнє слово, чи за тобою?
Були, ні, я думаю, що за ними.
За ними все ж.
Ну, в моєму досвіді, який я пережила в останній місяць, то я вважаю, що за ними.
<chuckles> Я зрозумів.
Ну, і це нормально.
Сварилася з кимось, так, Тін?
Ти знаєш, і це нормально, якщо б це був тільки мій город, то було б трошки щось по-іншому, але вони вправі вирішувати фінально саме так чи ні.
Дуже багато молодих артистів цього року і маловідомих артистів. І з однієї сторони це кльово, тому що от говорилося так про те, що нацвідбір – це таке собі телевізійне шоу, яке показує нових молодих артистів, у яких є хоча б десь майданчик показати себе тощо.
Мгм.
А ти все ж вважаєш, от по твому, на твою думку.
Давай, давай розкажу, щоб ти не парився довго з питанням, я розумію, про що мова.
Давай. Давай.
Дивись, цього року жодний такий сталий артист не подав своєї заявки. Жоден.
Мгм.
Такого ім'я розкрученого там, чи там, можливо, багато хто чекав там Клавдію Петрівну, там, можливо, там ще Шумея чекали, ну, таких, знаєш, вже відомих, але нових ніхто не подав заявки.
Мгм.
Ніхто не подав заявки з артистів рівня, як Оля Полякова колись хотіла, так, наскільки я пам'ятаю, або, ну, таких артистів немає сьогодні в списку.
Мгм. Ну, мастодонтів ти маєш на увазі такі.
Ну, сьогодні подали і заявки, і розглядались заявки реально нових артистів, нових імен. В них вже в когось є маленька аудиторія, невелика. Ти знаєш, я хочу сказати, можливо, це тренд майбутнього, і треба до цього віднестись з розумінням, з приколом, з класністю, прийняти нове, побачити нового, розкрити нових. І виявилось, що в нас є потенційні нові круті виконавці, які просто готові вражати. Тобто Не треба боятися цього. Давайте згадаємо Немо, переможець минулого Євробачення.
Так.
Людина була невідома до перемоги на Євробаченні. Не можна казати в нього.
Ну, я б тут посперечався, тому що він насправді музичний, вони, так, вони музичний продюсер, і він досить популярний у своїй країні.
Так.
Його просто не знали.
Ні, ні, це не так.
Ну, та ладно.
Я запитувала спеціально, я цікавилась, сказали мені, що, ну, давайте, можливо, я не права, але сказали, що не настільки там відомий, щоб ось це там 100% їде він, так? Тобто вони, <chuckles> they, they.
Мгм. Так, вони, так. Але дивись, але от Маша Кондратенко, ну вона вже досить відома за ці 3 роки, так? Вона стала хітмейкеркою, в неї кілька пісень було хітових. Знову ж таки, Циферблат, які минулого року також вистрілили.
Так я тобі кажу, що тобто це відомі мають свою аудиторію, але не banger, знаєш, такі от там прямо, ну там.
Мгм.
Тобто це, в принципі, всі свіжі, всі свіжі, і це круто. І тому це і називається такою шапкою нова музична панель. Так.
Скажи, а ти, в принципі, ти часто співпрацюєш?
Вітрина. Нова музична вітрина.
Ти от дуже часто співпрацюєш з молодими артистами. От ти побачила якогось молодого артиста?
Кажуть, от я бачу коментарі, кажуть, Немо був відомий в себе. Ну, ми теж можемо говорити, що, наскільки відомий, ну, продавались чи концертні зали, чи ні.
Так.
Це ж все вимірюється, скільки стрімів на Spotify, там, Apple Music, YouTube і так далі.
Мгм.
Ми ж тільки за навпаки, хай всі будуть відомі.
Мгм. Так от, дивися, ти дуже часто співпрацюєш з молодими артистами, так?
Так.
І даєш їм шанс, і даєш можливість співати україномовні переклади твоїх вже 100% хітів. Були заробляти?
Заробляти. Давай так скажемо, давай дещо поправимо. Це не тільки переспів.
Мгм.
Кожен, хто переспівав, отримав такі умови. Ну, тобто я допомогла, нам, назвемо, тобто це не те, що от умови були від мене, а навпаки, пропозиція від мене, що коли вони звернулися, чи можемо ми переспівати вашу пісню, я кажу, звісно, можете. Але дивіться, є ж там буде цифра, роялті ви зможете отримати.
Так.
Отримуйте більше, ніж я, для того, щоб у вас було ще на новий кліп, ще на нову пісню і так далі.
Я можу уточнити це, тобто вони отримують 70%, а ти отримуєш 30%.
Так, саме так.
Окей. З тих артистів, яких ти почула на цьому нацвідборі.
Це дивись, це тільки там, наприклад, ми зараз говоримо про, ну, да, там найуспішніші переклади були це Окс і Шумей.
От, так. Так.
Були ще й інші, те саме по умовам, в принципі. Але був і, наприклад, Велбой, який там ще колись був з Бардашем, і ніхто не вірив в нього. Бардаш звернувся: допоможи Велбой. Я кажу, класна пісня «Гус».
Мгм.
І дала йому гроші перші на цю пісню. Ну, але я не підписую цих артистів, розумієш? Комусь треба порада.
Так, стоп, чекай. Як ти просто так дала гроші на пісню Гуси?
Так. Я не підписую контракти.
А що це за аукціон невиданої щедрості?
А я тобі скажу, ну тому що я добре знаю, що таке шлях <sighs> складний.
Ну, так чекай, але це ж бізнес, Тіна.
І, ну ні, я не вбачаю це як бізнес. Це не бізнес.
Окей. А ти бачиш зараз серед нових молодих артистів тих, кому ти можеш теж допомогти?
Безумовно. Є, наприклад, нещодавно я познайомилась з Сад Світ. Ну, просто топовий, топовий артист, дуже харизматична особистість, який просто потребував якоїсь консультації, щоб його, ну, не роздерибанили зараз в нашому такому шоу-бізі, розумієш? Але шоу-біз всюди однаковий. І я змогла йому якось пояснити, це можна робити, це не можна, це варто, це не варто. Тут співпрацювати окей. Ти знаєш, я взагалі всім артистам зараз, от хто дивиться, слухає, виходь за мене заміж. Добре, давай.
<laughs>
<laughs> Всім, хто дивиться або хто потім подивиться трансляцію, максимально занурюйтесь в процес фінансової грамотності.
Так.
Перше, друге, будьте незалежними артистами якнайдовше. У вас стільки платформ для популярності, ви все зможете. Просто шукайте, не зупиняйтесь і тестіть просто пісні, навіть короткі. А потім, якщо вона вистрілить, дописуйте до кінця. Не, так.
До речі, Фінка разом з нами, вона теж написала привіт і написала ще добрий вечір <clears throat> нам Солоха. І от тут якраз питання. Солоха заявила, що не згодна з тим, що вона не пройшла у нацвідбір цей лонглист. Чи можна дізнатися, чому саме, ну давай, якщо про Солоху, так, то чому саме Солоха не пройшла? Тому що вона одна з перших, взагалі, наскільки я пам'ятаю, перша взагалі подала пісню.
Так.
Чому її пісня не пройшла?
Вона не пройшла в двадцятку, ця пісня.
Так.
Ну.
Чому?
Тому що поруч знаходяться виконавці в цьому році, які виглядають сильніше. І це треба якось прийняти, зрозуміти. Ви можете звернутися наступного разу, але моя особиста вам порада. Пані Солохо, давайте будемо знайомі, я би рекомендувала вам змінити жанр музики. Можливо, якщо ви звернете на це увагу, будь ласка, ви і побачите результат самі по своїм стрімам, по своєму успіху.
в продажі квитків на ваш концерт і так далі. Ви прекрасна, красива дівчина, я добре знаю, про кого говоримо ми зараз.
Мгм.
От, я вважаю, що треба пошукати себе в іншому напрямку, в іншому стилі.
Ну, Солоха зараз намагається, вона експериментує, в неї є і пісні не того формату.
Хоча я думаю, що все вийде. Просто треба ось цей нащупати свою пісню. От я тобі чесно скажу, люди деякі багато років на це витрачають, щоб це виглядало органічно і було музично. Можливо, не треба писати самій. Зверніться до авторів.
Мгм.
Нехай вам пошукають цей трек для вас, побачать вас зі сторони. Дуже важливо дослухатись до коментарів і це не зауваження, це, знаєш, як, ну, в поміч, сприйняти це як в поміч.
Мгм.
І зі сторони, можливо, поради потрібні. Ось так.
Пише, що Солоха і Полякова – це контраст Тіни. Що скажеш на це?
Я не знаю, що це значить. Це хорошо, ну, типу, погано, добре, я не знаю, що мається на увазі. Ну,
От ще питається, що думає Тіна Кароль про те, що Енлео слухає російську музику? Чи ти знаєш про це? Чи ти знаєш про цю новину, яка нещодавно облетіла?
ні, не знаю, розкажи. Давайте дізнаємось.
Давайте, я просто насправді не сам не розумію, про що йде мова зараз. Або ви нам напишіть, будь ласка, тому що цікаво.
Да, напишіть, будь ласка, щоб хоча б було зрозуміло. Так. Да.
Слухай, а скажи мені, будь ласка, а от поки ви нам пишете, Тін, а ти би не хотіла ще раз взяти участь у нацвідборі як артистка?
Ідемо далі. Давай я розкажу хоч перший раз на світі, як я поїхала на Євробачення.
Давай.
Був відбір на Першому національному, так?
Так.
І був відбір, щось ми там всі співали, жили в якомусь таборі співочому. І це не була моя така ідея, да, скажімо. Я поїхала на нову хвилю, і якби підтримали мене люди, які стали потім моїми менеджерами, так скажемо. Це була більш їх ініціатива.
Так.
Звісно, я ж виконувала там "Ми йдемо на Євробачення". Я кажу: "У нас немає пісні". Пісня писалась просто на колінках. Ну, я завжди була проти такого підходу. Я не вважаю цю пісню, хоча вона любима багатьма, якоюсь особливою, я навіть не виконую її на концертах.
Мгм.
От, і виступ, я дуже старалась, але я знала точно, що я так от, ну, не готова, розумієш? І про це я якби багато разів говорила, але Був так прийнято рішення, що я маю підписати контракт.
Так.
І мені прийшлось підписати контракт, і окей, я перемогла. Ну, по балах я перемагала, але все одно я була, якби заперечувала це.
Так.
Потім взявся величезний кредит. Величезний, який я віддавала мінімум 6 або 7 років.
Ти брала кредит?
Ну, на моє ім'я для того, щоб поїхати на Євробачення, взяли кредит. Для того, щоб команда поїхала і так далі. І це для мене було багато років тягарем, і така оскоміна в мене залишилась, я тобі так скажу. Чи можу я поїхати ще? Можу, але я за те, щоб їхали нові люди. І взагалі в Євробаченні є така, знаєш, лотерея якась, можливо, трошки політики. Не знаю. Ну, я вірю в те, що наших людей зараз в Європі багато, вони за свого проголосують, за свого підтримають.
Мгм.
Я, звісно, бажаю ну, успіху і хочу, щоб завжди відкривались нові імена.
Дивися, значить, тут ви, друзі, пишете, і я відкрив сайт ТСН, і 5 днів тому вийшла стаття «Учасник нацвідбору на Євробачення потрапив у скандал через прослуховування пісень росіян».
Мгм. Мгм.
Енлео, мова йде про артиста з Маріуполя, Енлео, справжнє ім'я Микита Леонтьєв, у прослуховуванні треків росіян виконавець зізнався у коментарі блогеру, який у TikTok має назву Кирил Кирило. Він каже, Енлео, каже, що може вімкнути російськомовні пісні або поностальгувати і згадати старі часи. Наприклад, артист слухає композицію репера Оксимірон, і Енлео говорить, що не бачить в цьому нічого поганого, адже росіянин не підтримує війну та дії влади РФ. Ось така заява. Вже деякі користувачі вимагають від Суспільного дискваліфікувати Енлео, але знову ж таки, тут
Він не правил по факту подачі на Євробачення не порушив.
по факту ні.
Розумієш?
Так.
По факту ні. По моралі, ніби так. Але Оксимірон, наскільки я пам'ятаю, він є цим агентом, чи як вони це?
Іноагентом, так, він є іноагентом, так.
Іноагент, да. Ну, це впливає, бачиш, на людей. Ну, це тригерить, і це зрозуміло, і це нормально, що люди реагують на ті чи інші речі.
Але Енлео каже, що Оксимірон проти війни, і він, здається, навіть донатив на ЗСУ. Це його цитата. Але бачиш, тут от пишуть нам в коментарях, хіба це не подвійні стандарти? Аліну Паш дискваліфікували з Євробачення, а тут під час війни...
Ні, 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 чекайте, Аліна Паш з прекрасною композицією обманювала, на жаль, Суспільне, і там був перетин кордону, не якийсь не ок, і потім ще щось було не ок, і так далі. Тобто я не даюсь зараз, типу, в нюанси, тому що я не знаю всіх деталей, але там було порушення реально правил Суспільного.
Угу.
І з того ж моменту вони Змінили правила, наскільки я розумію, там поправили правила і так далі, так? Тобто це зовсім інші речі.
Угу.
Ось, ну, дивіться, для того.
Ну, друзі, дивіться, є законодавча історія, коли людина не мала права перетинати кордон, так, тільки два тоді можна було місця, де можна було перетинати кордон з Кримом, це перше.
Да, так, порушили.
А тут Енлео, він сказав, що він слухає іноагента, російського іноагента Оксимірона, який підтримує Україну. І тут, знову ж таки, це дуже така тоненька межа, насправді, так, це таке лезо, по якому Енлео.
Для мене все конкретно вже давно, з 14-го року, що, знаєш, що є, як є, але я ж теж виконувала пісні російською, розумієш?
Угу. Угу.
Ну, і так і було. І після 14-го, хоча я знаходилась завжди в Україні, і все зроблю, тільки аби, типа, у нас все було окей, і в творчому плані теж.
Тін, я тобі...
Я не можу, дивись, це вже колегія або там оргкомітет буде вирішувати. Ну, тут же момент такий, винен, не винен, це вже якась інша історія.
Друзі, насправді все дуже просто. Буде потім шорт-лист. Якщо навіть цей співак потрапить, ви будете вирішувати, чи поїде співак на Євробачення основне, чи ні. Тому що саме ми голосуємо в дії. І ще я хочу вам нагадати, що...
Я чесно скажу, він один із тих, хто дуже міцно виступив на прослуховуванні.
Ось, дивіться, ще нагадаю, 9 артистів потраплять в короткий список, і 10-го артиста саме ми будемо визначати у дії.
Так.
І, до речі, маленьке прохання, я про це чув у Безодні, на каналі Безодні, і теж хочу вам сказати, в дії ми будемо голосувати за 10-го артиста, і минулого року сталося так, що багато людей просто тикало на першого артиста, який був в списку, просто по букві А. Тому, будь ласка, ми несемо за це відповідальність. Тому давайте голосувати за тих, кого ми справді, кого ми полюбили, так? Чия пісня, ви вважаєте, може представити на Євробаченні Україну.
Ну так.
Так.
Меседж пісні. Тут багато зараз, розумієш, в країні йде війна, і тут треба багато в нас думок у всіх. Пісня, одні кажуть, пісня має бути веселою. А чого веселою, якщо йде війна? От другі кажуть, треті кажуть ще щось, ще щось. Давайте оце як колегіально, хто сподобається, хто буде міцним, надзвичайно якимось свіжим, за того і будемо голосувати, того і підтримуйте.
Зараз в дії ще йде голосування за членів нацвідбору, за членів журі, тому також голосуйте. Тіна, я тобі вдячний за те, що ми сьогодні з тобою поспілкувалися. Друзі, обов'язково підпишіться на канал.
Все, дивись, давай там, ну, вже ти мене схопив вже за бари, розумієш? Вже знайшов мене.
Ну тут, бачиш, знову ж про Енлео пишуть, так?
Так. Ну, що там ще?
Але дивіться.
Давайте не сходити з розуму. Є ще інші учасники, яких можна про них говорити хороше щось. Там ж було щось хороше в когось. <chuckles>
Однозначно, однозначно. Дивіться, друзі, ви, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вам поки з артистів подобається, так, і кого ви бачите в перспективі, тому що пісні поки ми не чули. До речі, коли, Тін, коли ми можемо послухати пісні, скажи, будь ласка.
Здається, що їх публікують, ну, вони мають віддати їх до 29 грудня, до кінця грудня, і десь на початку січня мають їх опублікувати.
Тобто ми в січні почуємо.
Але дивись, ці правила, ну, це ж не я встановлюю, побачимо.
Так, дивіться, ви зараз, друзі, починаєте задавати питання не по темі для Тіни. От, бачите, аж Тіна в обморок падає. Дивіться, насправді тут от
Ні-ні-ні. Я насправді дякую всім, хто зайшов сьогодні, вибач, Славік, хто зайшов в ефір, хто з нами, кого це бентежить, кому дійсно цікаво. Але от в мене є від мене таке прохання. Давайте хоч раз підтримуємо один одного, ну якось спробуємо не шукати чогось негативного.
зради.
Ну, ні, треба, щоб все було чисто, гарно, згідно, відповідно, але підтримуючи один одного і молодих виконавців тим більше.
Слухай, а от, до речі, останнє, дивися, от пишуть Маша і Хаят, Маша Кондратенко і Хаят подобається. Скажи, а ти як ставишся до тих артистів, які вже неодноразово подавалися на нацвідбір?
Ну, ось, давай так, Хаят, це вже буде його третя спроба, да, здається, на Євробаченні.
Угу.
Тут більш, я так скажу, оргкомітет підтримав більше, ніж я, тому що я вважаю, що ну, що вже було достатньо спроб. Можливо, так. Можливо, треба ще пошукати пісню. Він знає мої відчуття стосовно треку, ми з ним спілкувались дуже довго, вже потім, коли пісня була подана. Хоча я вболіваю і, знову ж таки, всіма фібрами душі готова допомагати Хаяту.
Угу.
Так. А от, наприклад, Окс не пройшов, і він теж почув від мене мій коментар, чому.
Прекрасно. Угу.
Хоча він виконав Ніченьку, і в нас, ну, ніби хороші відносини.
Угу.
Ну, що якусь, ну, вислав пісню, яка не зовсім була конкурентно спроможна навіть з тим самим Хаятом. Ось так.
Тіна, я тобі дуже вдячний. Я пропоную обов'язково, коли буде шорт-лист, ще раз, можливо, зустрітися і обговорити вже більш детальніше, і ви почуєте, друзі, пісні. Якщо Тіна буде згодна, а ви пишіть в коментарях, чи хочете побачити Тіну ще.
Давайте ви краще пишіть, кого б ви хотіли дійсно бачити з цього шорт-ліста. Є там з цього лонглиста, є там дуже багато реально крутих, талановитих виконавців. Сконцентруйтесь на тому, хто дійсно класний, на вашу думку.
Так, і чекаємо вас обов'язково в переперегляді. Тіна, дякую, гарного вечора.
Так.
Вам також, друзі, гарного вечора. Слава Україні, слава українському народу.
І героям слава. Так.
І до зустрічі. Гарного вечора.
Дякую тобі, що ти мене видірнув на це інтерв'ю.
Па-па. Па-па.
Давайте.